У мене таке професійне хобі слідкувати за тим, що пишуть на Росії в таких домових чатіках або там квартальних чатіках. І от якщо туди зануришся, то ти розумієш, що у наших сусідів такий своєрідний спосіб життя, який осягнути нормальні люди просто не здатні. Ну от, наприклад, дивіться, є ЖЕК в російській Уфі, він завідує будинком. Той ЖЕК 100% знає, що під'їзд знаходиться в аварійному стані. І нічого не робить, бо нащо? В результаті піддашок, це така бетонна плита, яка важить сотні кілограмів, впав і ледь не вбив людину.
Ти знаєш, мені здається, якби там питання тільки в піддашку було, а там просто на Росії, ну, банально з дому вийти страшно. Ну, принаймні, мені так здається.
Та я тобі більше того скажу, навіть в домі там страшно. Пам'ятаєте цю історію, де там в Енгельсі, звідки злітають стратегічні бомбардувальники, коли жінка зайшла в туалет, вибачте, присіла на унітаз і впала разом із ним вниз в підвал, де були нечистоти. А більш детально про все це нам розкаже наш Артем Івченко у новинах з боліт. Дивімося.
Зібралися. Це новини з боліт, і цей ранок ми починаємо з приємної новини. Ми живемо не у Росії, що може бути краще. Хоча ми з вами там навряд чи б вижили, скажу я вам. Ось чому. Весна заскочила жителів російського Омська зненацька. Там, походу, не був готовий ніхто. Ні тамтешні жителі, ні тим паче тамтешні комунальники. Коли сніг почав танути, Омськ перетворився на справжній аквапарк. Росіяни почали пересуватися там на сапах та надувних човнах. Прям Венеція basic версія. От прям мінімально базова. В Уфі місцевий ЖЕК дуже ретельно стежить за аварійним станом своїх об'єктів. Так ретельно, що піддашок одного з будинків там днями мало не розчавив вантажника. Очманіти! Везіння вантажника 1, піддашок 0. Як обдурити сусідів і стати зіркою російського інтернету, знає ось цей бог паркінгу. У Пітері росіянин, аби не втратити своє місце на парковці біля дому, ставить на нього свою іншу машину – російське сміття АКУ. А на роботу їздить на новенькій іномарці. У нас до цього чувака одне єдине питання. А чому не навпаки? Чи російський автопром призначений лише для гниття на паркінгу? Можете не відповідати, бо питання риторичне. Ми знаємо, що так.
Особисто я обожнюю весну. На дворі тепліше, все починає квітнути, алергіки сходять з розуму, повірте, я знаю, про що кажу. Але якби я жив, не приведи Боже, на Росії, думаю, цю пору року я б згадував не злим тихим словом. Чому? До вашої уваги, картина «Весна у Саратові». Маслом. Друзі, ну подивіться, весна, краса! Люди он щасливі ходять, посміхаються всі, он пташки співають десь. Не знаю, що то було на її обличчі, але точно не щастя. Приречення? Можливо. Але щастя? Сумнівно. На Росії весною, здається, краще взагалі з дому не виходити. Є велика ймовірність потонути у багні. Я не жартую. Там було таке з дитиною під Москвою. Вона реально застрягла у багнюці. Почекайте, давайте викличемо рятівників. Ось до чого жарти доводять. Його навіть рятівники не можуть витягнути з цього піску. Ага, жарт дійсно вдався. Тамтешні комунальники трошки перестаралися з 1 квітня. Пранк зайшов надто далеко. Мені подобається, як росіяни йдуть по меншому шляху супротиву, коли базові та елементарні речі їм не вдаються. В Сургуті жителі будинку накидали сміття прямо у під'їзді тільки через те, що... Готові? Не змогли відкоркувати сміттєпровід. Колективна деградація онлайн. В одному з будинків у Набережних Челнах пристрасті розбушувалися між сусідами аж настільки, що довелося викликати поліцію. Одній жінці там не сподобалися нові двері, які сусіди встановили у тамбурі. Та настільки, що вона вступила у нерівний бій з дверним вічком. Її боротьба. Що вона з тим вічком тільки не робила. І викручувала, і била молотком. Марно. Зате завдяки камері відеоспостереження сусіди на неї написали заяву за псування майна. Це повне фаталіті. Росіянка програла дверному вічку. Просто найкраще. Білоруси теж не відстають. У Гомелі мужик вирішив впихнути у панельний будинок величезного коня. Я уявляю шок сусідів, але дружина цього ковбоя з конем в квартиру його не пустила. Видно, у цих відносинах вона голос розуму. Але це не точно. А з вами були новини з боліт. Не розходимося.